Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера з умовною назвою «Калейдоскоп», в'язаного гачком. Ми завершили в'язання тулуба джемпера сто шостим рядком з такими хрестиками. І після цього ми переходимо до в'язання резинки спицями. Спиці такі самі, ті самі, не такі самі, а взагалі ті самі, якими ми в'язали резинку на початку джемпера, ну, по горловині. А, так, ми завершили, ну, принаймні я завершила в'язання сто шостого рядка посередині спинки. От спинка ось десь тут, ем, не чітко посередині, а десь от на спинці закінчується. І через те, що от при в'язанні гачкових рядків є певне зміщення, ми там переходили десь, то ось цей кінець рядка, він може бути не чітко посередині спинки, а десь трохи вбік. Ну і взагалі, як воно там полотно це ляже, нема ніякої гарантії, що о, цей шов буде розташований. Тому дивіться, якщо ви хочете в'язати резинку на спицях по колу, то тоді е, ви можете просто продовжувати, не обрізати нитку, а продовжувати набір петель е, ну, з кінця сто шостого рядка. Якщо ви, як я, не любите резинку по колу, мені вона здається розтягнутою і, ну, якоюсь дуже рихлою. Ну, принаймні, у мене вона така виходить. Я не знаю, може ви вмієте в'язати якусь гарну резинку по колу. Я буду в'язати зворотніми рядами, а це передбачає шов. І шов зробити прям ідеально непомітним, ну, і, на мій погляд, важко. Тому я обрізала нитку і набір петель почну з боку, для того, щоб шов був максимально непомітний. Ну і оцей бік мені простіше визначити, от взяти середину пройми рукава, да, і от якось так визначити приблизно. Ну і все, все одно збоку це не по центру полотна, він не так буде кидатися в очі, навіть якщо він трошечки десь там сантиметри кудись зміститься. Ось, тому я обрізала нитку і починаю набір петель з боку, з лицевої сторони.
Мені це здається кращим варіантом трошки, ну, заховати два зайвих кінця нитки, ніж потім терпіти <laughs> недосконалість шва десь, ну, в центральному місці, ну, і не зовсім центральному, ну, тобто якось в незрозумілому місці по спинці. Ось, е, якщо ви будете в'язати по, по колу, то ви просто набираєте двісті двадцять чотири петлі, ну, по кількості петель в сто шостому рядку, ну, взагалі просто кількість петель тулуба джемпера. Якщо ви будете, як я, в'язати зворотніми рядками, то потрібно додати ще дві кромочні петлі. Тому ми робимо кромочну петлю, першу так витягаємо на спицю, і потім робимо накид, і вже це буде друга петля от в цю. І далі ми будемо набирати ем, петлі, виходить, отут між хрестиками, всередині хрестиків, отут у нас будуть ізнанкові, а там, де спільна верхівка, це будуть лицьові. І тому тут ми витягли, от зробили накид, це у нас буде ізнанкова петля, і витягаємо лицьову. Тобто, ще раз, ви визначили хрестик, з якого ви будете набирати петлі. Я ще раз <laughs> перевірю. Да, ось, виходить, ось ця серединка хрестика. Берете нитку, берете спицю і витягаєте першу петлю. Далі робите накид, і це у вас буде ізнанкова петля ось цього серединки хрестика. І потім робите лицьову. Витягаєте її як лицьову. Далі у вас іде серединка хрестика знов, і тут ви робите ізнанкову. Далі спільна верхівка, ви витягаєте лицьову. Так, воно у мене через те, що ця ниточка багатослойна, вона чіпляється. Отак, бачите? Далі знов ізнанкова, оце лицьова петля, далі ізнанкова на серединці хрестика.
Ну, всередині хрестика. Так, і тут спільна верхівка, витягаємо лицьову. Ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова. І так до кінця цього рядка має вийти двісті двадцять чотири петлі і будуть дві додаткові кромочні. Ось у нас перша додаткова кромочна, і ще одну зробимо в кінці, я покажу потім як. Так, дивіться, я майже закінчила набор петель на спицю, і ось мені залишилося, дивіться, лицьова, а, ні, це ізнанкова, середина хрестика, це ізнанкова петля, виворотна, да? Зробили лицьова, це мала би бути остання, але мені потрібна ще кромочна, тому я роблю ще одну а, виворотну петлю, ось туди, де вже є лицьова петля кромочна. От туди, де ми витягли першу серединка хрестика, з якої ми витягли першу кромочну петлю. Ось у мене хвостик від неї. І туди ж ми робимо останню кромочну петлю. Перша у нас була лицьова, ми витягли лицьову, а цю ми пров'язуємо як ізнанкову, тому що лицьова у нас була попереду. Все. І далі набір ми закінчили. Далі, якщо ви набирали для в'язання по кругу, то вам ці перша і остання кромочні петлі не потрібні, ви просто набираєте петлі по кількості і в'яжете далі по колу, тобто продовжуєте в'язання в тому ж напрямку. Якщо ви е, набрали, як я, збоку і з двома кромочними для в'язання зворотніми рядами, то ми розгортаємось і далі в'яжемо звичайну резинку один на один, ізнанкова і лицьова, виворотна лицьова. Так, цю, цю ми ж просто знімаємо, правильно? В зворотньому напрямку по візерунку, тобто ізнанкові ми пров'язуємо ізнанковими, або виворотні петлі ми пров'язуємо виворотними, а лицьові лицьовими.